Ви вели людей фізично зайти на
Якщо дані особи на дорозі державного значення мають собі право перекривати дорогу, стріляти з зброї, то вибачте мені і пробачте.
орендуємо дорогу. Ніхто не перекривав. Ви пошкодили нам два автомобілі.
Ви бачите на...
Я звернувся з усною заявою, що в мене є підозра, що всі дані особи можуть бути причетні до даного злочину.
У мене є підозра, що це ви зробили цю річ для того, щоб перекрити дорогу і не допустити нас до нашого майна.
Будь ласка, в письмовому вигляді все, що завгодно.
У мене є всі відповідні документи стверджувати, що там майно, яке знаходиться на даній території, є власністю підприємства «Органіка».
Жодної правової позиції у вас сюди зайти немає.
У мене є всі відповідні документи.
Все, немає. Жодної.
І ні один ваш аргумент
Я є директором підприємства, в мене є договори оренди, в мене є землі.
землі, але у вас немає ніякого майна і ніяких документів на майно ви не можете предоставити.
Не вам
Покажіть документи, будь ласка.
мне рассказывать про майно.
Покажіть документи, які підтверджують, що є на вашій території майно, яке є вашою власністю, будь ласка.
Не вам мне рассказывать. Вы хотите прийти ко мне домой и сказать, там стоят мои тапочки.
А телевізор?
И возмущаетесь, что я вас не пускаю.
А телевізор на нього є документи? Це, якби це була ваша приватна власність, я не проти.
Немає. Немає.
Це є державна земля, і ви просто її орендуєте. І ще на яких підставах і на яких правах ви її орендуєте, це теж питання.
Ще раз кажу, в правовому полі з рішенням суду, будь ласка, будь ласка.
Для чого мені рішення суду, якщо там є моє майно згідно всіх відповідних документів?
Інакше ваші дії незаконні і ви підбурюєте людей до скоєння правопорушення.
Ви берете. Я не бачу ні одної незаконності в своїх діях.
Все. Я жодної згоди пройти на територію, яка є в оренді підприємства, якому я являюсь директором, не даю.
Ви не маєте права це. Тому що в мене є всі відповідні документи.
Пожалуйста.
У нас є майно на ці документи.
У вас
Вони придбані згідно закону.
есть бумажки. Пожалуйста, решение суда, добро пожаловать.
Що?
Здравствуйте.
Здравствуйте. Наверное.
Там, до речі, є неповнолітні серед них. Ви теж можете перевірити. Цей список ви отримаєте від нас.
Немає. Ще раз кажу.
Всі питання вирішувати в судовому порядку. На сьогоднішній день є просьба.